На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. 2575 гривень. Такою була офіційна середньомісячна заробітна плата на Рівненщині у грудні, повідомляє Державна служба статистики. За цим показником наша область посіла 13-те місце серед усіх регіонів. Це більше, ніж у усіх сусідів, крім Львівщини. Лідером за зарплатами є Київ, де в середньому отримують 4600 гривень, більше 3000 заробіток у Київській, Донецькій, Дніпропетровській та Луганській областях. Аутсайдером у статистичному рейтингу є Тернопільщина, де середня зарплата 2100 гривень. З середини лютого у Рівному розпочнеться експеримент. Вчителі інформатики допомагатимуть освоїти своїм колегам ази комп'ютерної грамотності. Поки що такі заняття проходитимуть у трьох школах. Причиною для такого кроку стало дослідження, яке засвідчило, що лише 11% педагогів міста, це приблизно 200 людей, вміють впевнено користуватись комп'ютером. З засідання колегії управління освіти повернувся Іван Марчук.
Їм не вистачає новітнього обладнання, аби уроки стали якіснішими і цікавішими для дітей. Таку відповідь дали більше тисячі педагогів Рівного, для яких провели експрес-опитування. Це думка 57% вчителів, які працюють в обласному центрі. Керівники освіти кажуть, усе пояснюється просто.
Ми живемо в вік комп'ютерних новітніх технологій, і діти набагато швидше і розвиваються, орієнтуються в цих технологіях. А вчителю, на жаль, для уроку, проведення якісного уроку їх і не достає.
Щоб усім всього вистачало на 100%, потрібні чималі кошти, яких нині бракує. Поки ж прийдуть кращі часи, у Рівному планують поступово підняти сам рівень компетентності вчителів у використанні інформаційно-комп'ютерних технологій. Останнє дослідження показало, що із цим є певні проблеми.
Не завжди і бажання вчителя йти, особливо вчителя, який вже має досвід роботи, і не завжди в нього є бажання десь оновлювати свою професійну майстерність, оволодівати тими новими сучасними технологіями, ну, до яких він, скажімо, не звик.
Освітяни мають кілька ідей, які, на їх думку, допоможуть учителям іти в ногу з часом.
Прозвучала на колегії ідея, і я думаю, що управління освіти її буде втілювати в життя протягом наступного навчального року, створення при управлінні освіти або при методичному кабінеті, це ще є питання диспуту, такого інформаційно-інноваційного центру, який би працював на підготовку вчителя до уроку.
А от із 15 лютого у Рівному розпочнеться невеликий експеримент, під час якого вчитель допомагатиме вчителю.
В своей школе Своїм вчителем інформатики кожного дня у тебе буде 3 години, ти в будь-який час після уроків можеш, нікуди не виходячи і не домовляючись, і нікого не просячи, навчитися в своєму класі, удосконалитися. Що потрібно? Треба вчителя навчити шукати оперативно матеріал, який він навіть може використати через урок, а не говорячи вже про завтра, післязавтра.
Поки що експеримент проведуть на базі 9, 25 шкіл та гуманітарної гімназії. Якщо позитивні наслідки будуть, таку практику впровадять у всіх школах. Вчителів інформатики за додаткові години обіцяють заохочувати. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
9 автомобілів вручили рівненським пільговикам. Безкоштовно транспорт отримали 5 інвалідів війни та 2 інвалідів-чорнобильців. Ще 2 інвалідів загальної групи за автівки заплатили третину вартості. Скільки ще одиниць спецтранспорту планують вручити пільговикам Рівненщини, знає Тетяна Климчук.
Дідусь Ірини та Володимира Станіслав Буднік у черзі за машиною стояв два десятиріччя. Забрати довгоочікуване авто ветеран Великої вітчизняної війни сам не зміг, здоров'я не дозволяє. Цю справу доручив своїм онукам.
Дуже плакав, як нам передзвонили, що є машина на нього. Він дуже плакав і каже, що йому вже 92 роки, оце в січні було, і дуже він довольний, що за нього не забули, і що він казав, я кров'ю своєю пройшов, щоб його заробити і заслужити це.
Будемо возити в лікарню, бо він як так сам слабий на ногу, то ходити не може, то будемо його в лікарню возити.
Новеньке Део Сенс та Джилі отримало дев'ятеро пільговиків області. Загалом же протягом року планують вручити ключі від 40 автівок, як і торік.
Я впевнено хочу сказати, що сьогодні реалізуються президентські ініціативи, соціальні ініціативи, втілюються в життя. І сьогодні ми були свідками вручення ключів від нових автомобілів. Я думаю, що і надалі ми будемо над цим питанням працювати, щоб черга постійно зменшувалася.
Згідно закону, після смерті власника його рідні мають повернути авто державі, хоча можливі і інші варіанти.
В разі згоди членів сім'ї можуть залишити при сплаті 100% мита. Або якщо в сім'ї є інвалід, який теж стоїть на черзі, автомобіль може залишитися в сім'ї.
Нині у черзі на отримання авто в області перебуває 2,5 тисячі інвалідів. З них 400 – інваліди Великої вітчизняної війни, прирівнені до них та інваліди ЧАЕС. Для цієї категорії автомобілі повністю оплачує держава. Щодо інвалідів загальної групи, то їм за спецтранспорт потрібно доплачувати третину вартості автомобіля. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».
Відтепер люди з вадами зору мають можливість ознайомитись з основним законом України не лише на слух. У Рівному з'явилась Конституція, написана рельєфним шрифтом Брайля. Слабозорі радіють, адже до цього жоден закон у державі для їх потреб адаптований не був. Конституцію видано спеціально для незрячих, бачили і наші журналісти.
Стаття перша. Україна є суверенною і незалежною і демократична, соціальна, правова держава.
Пані Надія Конституцію України, написану рельєфно-крапковим шрифтом, читає вперше. Каже, що техніку читання Брайля освоїла ще у спецшколі для слабозорих. Коли навчалася, часто займала перші місця у змаганнях з читання за цією технікою. Зараз же надає перевагу аудіокнигам.
Якщо дуже цікава книжка, то воно, якщо немає озвученої, то, звичайно, <laughs> я беру і по Брайлю читати обов'язково. Ну, а як краще, звичайно, озвучена, краще слухаєш.
За 20 років незалежності це видання стало першим в Україні, з якого незрячі та слабозорі можуть дізнатися про чинні закони.
Кожна людина має право знати закон. Незнання закону – це не звільняє від покарання. І тому для незрячих дуже важливо видання законів України. Це дуже важливо для дітей, які навчаються у школах. У нашій області дуже багато дітей з вадами зору і незрячих. І для них це є книга, так як є буквар, Біблія, так і є законодавство.
Ідея випуску Конституції України шрифтом Брайля належить викладачеві університету Україна Сніжані Кравченко. Видана вона накладом у 200 примірників. Нещодавно основний закон потрапив і до Рівного, до книгозбірні центру «Окуляр».
Це видання було передано до головної книгозбірні області в двох примірниках. І тепер незрячі мешканці Рівного можуть самі дізнатися, ознайомитися з текстом Конституції, дізнатися про свої права і обов'язки, також відстоювати їх як і на державному, так і на місцевому рівні.
Для зрячої людини це звичайний набір крапок, втім для незрячих це ціла система читання книг. Техніка Брайля відома у світі ще з початку 19 століття. Раніше, розповідають слабозорі, книг, написаних рельєфно-крапковим шрифтом, було більше. Зараз же нових книжок ніхто не видає, а старі вже добряче затерті.
По систему Брайля і журнали, газети нам теж треба, щоб знати, що в світі робиться, що робиться в нашій системі УТОСу. От, а не друкується воно через те, що немає коштів. В нас є типографія в місті Києві, але на цю типографію ніхто не дає коштів.
Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Водопостачання перлини Криму Ялти стало можливим завдяки випускникам рівненського водника. Саме вони наприкінці 50-х протягнули під горою Айпетрі 7-кілометровий тунель. Подробиці цього та деяких інших трудових подвигів екс-студентів НУВГП нещодавно випадково знайшли у підвалі університету. Керівник університетського музею каже, знайдені 11 альбомів – це справжній клондайк для науковців, продовжить Володимир Струс.
Доцент Володимир Московченко мріє про відродження в Україні меліорації. Нині він працює над методами покращення ґрунтів. До музею історії НУВГП завітав для вивчення нових експонатів. Науковець сподівається, що світлини та меліоративні схеми, розроблені вченими водниками у середині ХХ століття, допоможуть у його нинішніх працях.
Початки використання водних ресурсів в 30-х, 20-х роках, в 40-х роках. Відображено в цих альбомах відродження меліорації в 60-ті роки. Можна побачити, в якому стані знаходилась меліорація після Великої Вітчизняної війни, яка розруха була.
В альбомах детально описане будівництво та реконструкція Каховської, Краснознаменської та Інгулецької зрошувальних систем, Північно-Кримського каналу і гідротехнічних споруд у Закарпатті. Збірник зі світлинами річки Здвиж вважається найстарішим експонатом та датується 1929 роком. А особливо цінним у музеї називають альбом працівників Укргіпроводгоспу.
Проекти наших випускників. Ось це вони, власне, зробили в зв'язку з 50-річчям вузу, зробили свій звіт.
У 50-60-х роках в Укргіпроводгоспі працювало 6 сотень випускників водника. Одним з наймасштабніших їхніх проєктів був водопровідний тунель в Криму довжиною понад 7 кілометрів під горою Айпетрі. Схему цього будівництва можна побачити у альбомі.
Звідки вода поступає в Ялту? Це от тонель через гори.
Цей та інші 10 альбомів випадково знайшлися під час ремонту у підвалі університету. Їх вже думали викидати у сміття, але вчасно покликали працівницю музею.
Якщо воно вам підійде, забирайте, ні, ми викинемо. Коли я прийшла в підвал, спустилася і оці запелюжені, запліснявілі альбоми почала роздивлятися, я зрозуміла, що це клондайк.
Тож ці книги доповнили і так чималу колекцію експонатів, зібраних за 50 років. У воднику пишаються своїм музеєм. Кажуть, схожий музей меліорації є лише у Пінську.
Я закликаю, запрошую наших першокурсників в першу чергу побувати в музеї нашого університету, зустрітися в першу чергу з директором, яка веде дуже цікаві екскурсії. Вона знає повністю всю історію нашого університету.
Окрім того, в університеті сподіваються, що як нинішні, так і колишні студенти допоможуть музею у пошуках нових цікавих експонатів. Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Знову 0-1. Другу гру поспіль зазнає мінімальної поразки в екстралізі рівненський «Кардинал». Цього разу рівняни поступилися у Львові чемпіону країни клубу «Енергія». Вирішальний гол львів'янин Сергій Коваль забив на 14-й хвилині. Другий тайм пройшов за тотальної переваги рівнян, але бодай зрівняти рахунок нашій команді не вдалося. Наступну зустріч «Кардинал» проведе у неділю у Рівному проти аутсайдера ліги хмельницького «Спортлідера». Початок зустрічі о 15-й годині. Волейболістки Рівненської «Регіни» теж грали з чемпіоном країни. На жаль, виграти бодай партію у двоматчевому протистоянні проти южненського «Хіміка» нашим дівчатам не вдалося. Гру волейбольних чемпіонок бачив Роман Свирида.
Згідно з календарем, матчі чемпіонату України між Регіною та Хіміком повинні були відбутися ще на вихідних. Втім, через участь клубу із Южного у Європейському кубку виклику проведення поєдинків змістили на понеділок та вівторок. На початку першої зустрічі рівнянки вчинили гідний опір суперницям, програвши стартову партію 26-28. У наступних двох сетах чемпіон зіграв більш переконливо. Незважаючи на поразку 0-3, рівнянки заслужили на компліменти від тренера гостей.
Команда вот в начале сезона сейчас совсем по-другому выглядит просто. Даже при том, что они потеряли очень ценного игрока одного своего. Достойное сопротивление, достойная игра.
З аналогічним рахунком Регіна програла Хіміку і повторну зустріч. Втім, цього разу сценарій був дещо іншим. Рівнянки майже без боротьби віддали перші дві партії, але вчинили опір у третій.
Прилично подача у нас полетела, выбили соперника из приема и заблокировали 3-4 мяча. Вот и игра совершенно другая поменяется. В защите достали, пару мячей забили. Вот он и получился это разрыв 2-3 очка.
Матчі із чемпіонками України стали першими домашніми поєдинками для Валерія Пархоменка на посаді головного тренера Регіни. На його думку, вже нині у грі команди є певний прогрес.
Командная игра наша улучшилась, и какие-то более-менее комбинации начали играть, а не просто. Поэтому, может быть, и они не ждали от нас такого напора. Есть, естественно, что есть еще много, как говорится, такой рабочей грязи, я имею в виду на площадке дурацких, будем говорить, таких ошибок, которые нужно будет исключать.
Волейболістки Регіни підсумковим результатом розчаровані. Втім, кажуть, на бойовий дух команди це не вплине.
Тренер нас всегда настраивает, чтобы мы это как бы не обсуждали после игры ничего, только потом в присутствии тренера, чтобы все было под контролем. Команда намного выше нас уровнем, поэтому где-то что-то не получалось. Но самое главное, что мы играем с желанием. У нас появилось желание с приходом нового тренера.
Матчі наступного туру Регіна проведе 2 та 3 лютого у Євпаторії проти Керкінітіди. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненські монархи продовжують підготовку до старту у першій лізі чемпіонату України з американського футболу. Днями рівняни взяли участь у товариському міжнародному турнірі в Ужгороді. У першому матчі з суперниками монархів були господарі змагань ужгородські лісоруби. Перемагаючи по ходу зустрічі 12-0, рівняни у підсумку поступилися 12-15. У другому матчі монархам протистояли чемпіони першої угорської ліги клуб Ніредьхаза Тайгерс. Суперникам з-за кордону рівняни поступилися в суху 0-51. РТБ РВЮН, незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.